Luna в школі.
І як вам це?
Що? М'яч добре відлетів від жорсткого даху, але не від трави.
Ти права, Луно. Може, йому набридло стрибати.
У мене ідея. Може, проведемо експеримент і з'ясуємо, чому м'ячі в одних місцях стрибають краще, ніж у інших?
Круто! Упс. Він навіть трохи не підскочив.
Цікаво. Ого, тут дуже добре стрибає.
Ще як. Мабуть, тому в нас фізкультура завжди в залі.
Здається, що твердіша земля, то вище підстрибує м'яч.
Тоді у мене дуже тверда голова.
Влаштуємо змагання і побачимо, хто примусить м'яч стрибати вище.
О, зробимо це грою. Так.
Так. Це найкраща гра.
Так, але хто ж виграє?
Не знаю.